Найперше, за що питають, коли Passat заїжджає на розборку, це за подкрилки, захист днища е- і захист двигуна. В якому воно стані, я не знаю. Е, Колега мій забирає ось ці диски з цього пасатіка, я їх зараз знімаю, везу на шинку, розбортірую і заодно познімаю всі подкрилки, защити і подивлюся, в якому вони стані. Що у нас вийшло? Ліва сторона така більш-менш з дефектом, є ще маленька заглушка. Права сторона от теж така собі, а тут проломане. Е, Правий великий цілий, маленький поломаний. В такому стані захист двигуна, є ще утеплювач на піддон, е, лівий цей цілий і оцей цілий. Далі у нас їде ось такий рулик мульти з лепестками і подушкою на відправочку, е, рульовий шлейф. Е, В кабіні разом зі мною ще їдуть такі от рейлінги. Е, І везу е, ось такі диски з Passat. Я їх був сьогодні поставив на цього, але приїхав хлопець за заднім супортом на А сім Шкоду, і йому ще сподобались оті диски. Тому я їх зараз знову везу на шиномонтаж. Мені їх розбортірують. І ось такий от передній правий верхній підкрилочок з B сім Passat. Оця Octavia вже у нас на запасочках стоїть. А отак от поїдуть диски і рейлінги в Одесу сьогодні зі мною.